Друзі, всім доброго здоров'я. дев'ятнадцята година. До темноти планую половити на річці Прут. Спінінг, ну і різні там приманки, коливалки, воблерки. Вода тепла, дуже тепла, чиста. Але хмариться, завтра вже дощі передають. Вода тільки-тільки очистилась після повені попередньої того тижня, яка була. Вже, вже завтра знову дощі. Так? Маю таке вікно. Кілька годин риболовлі. Треба щось піймати. Спінінговий комплект Favorite ікс один. Спінінг ікс один один шістсот вісімдесят два У Л, два нуль три довжина, тестом від півтора до семи грам. Другий рік ним вже ловлю головня. Хто шукає собі таку модельку суто під кленя, ось можете розглянути цей варіант. Катушка дві тисячі ес, ось така катушечка. Теж другий рік і чуть люфти за два роки вже є, але свою роботу робить. Риби перетягала немало. І попадали навіть гарні мерени за кілограм, головні, щука майже на чотири. Цим комплектом, саме цим, що шнурок, що, що спінінг, нічого не міняв. З собою є дві коробки, такі від селекта, ця двохстороння, з воблерками, блесними, вертушками. А така е, плоска е, з коливалками. Зараз поставив коливалку River Play Руна півтора грамова. Деколи здається, особливо початківцям, чим довше на річці будеш, тим більше риби зловиш. Але ну, не завжди так. Тому що переважно хоч будеш там шість-вісім годин, але вихід у риби все рівно він короткий. І більшість частина риби зловиться все рівно тих годину, півтора-дві години. То, що потрібно знати, коли ці виходи є. І бувають на пруті от вже такий, можна сказати, вечірній кльов. Не завжди він є, але буває. І сьогодні я прийшов так, після дев'ятнадцятої аж до вечора. Я буду так на одному плесі ловити. Плесо ніби не мале. Оп! Є! Ха-ха-ха! Дивіться. Класний. Заїв. Перша риба є.
І це у нас другий головень. Оп. О! Знову. Класно. Третя риба. Руна один і п'ять грами. Золота. Ну що, з цього місця три головні. Вода тепла і стоїть він на, на течії. Получається. О! Нічого собі! Оце вгатив. Дуже агресивні покльовки сьогодні. Оцей найбільший. Цей поки що найбільший. Четверта риба. Оце роздача. І вся за рот, до речі. Це почався вихід. Якщо ловиться на зарод, це значить наклює. А то буває, що головень підбиває і ловиться так то за око, то за бік. Це сьогодні найбільший. От така покльовка потужна. Ось треба зараз тут і воблер якийсь покидати. Так, що б ми поставили? Який тут воблер? Йде, можна селектовський покидати. Спринт. Потім каміона поставлю. Ох! Ай, зараза. Була гарна покльовка. На спринтах ось в такому кольорі. Ще кілька разів кину і міняю приманку. Каміон. Ну це магнум, це менший. Есерка.
О! Є на каміона. Також такий розмір, як і на, як і на коливалку. Супер. Каміон Magnum S R. О! От зараза! Файна була покльовка. Тут гачки, гачки гострезні, і як він так клює, що їх минає. Невеличкий, знову на каміона. Оп. Так, тепер можу змінити приманку знову. Що тут покидати, йду нижче, а потім знову сюди підійду. Там вище клювало добре, але треба давати місце відпочити. Є ще один. Щось таке, я вже двограмову коливалку поставив. Знову покльовка. Знову. Я кидаю, можна так сказати, в корч. Туди воблер я не буду кидати. Коливалка ще з одним гачком ще проходить. Там перший зловив, і щойно було знов покльовка. Ось там мілина і корч.
А, таки завів я коливалку у корч. Не обірвав. Не хочу зараз знімати шорти туди. Ну, там вода десь така буде вище пояса. Там лізти туди та лапати. Краще пожертвую коливалкою, але зато є шанс, що ж якусь рибу спіймаю, так? Якщо поталапав, то можна було б з цього місця тікати. До речі, на Дністрі на перекаті, як ми рибалимо, то там як зацеп, то ми або відчепиться, або обриваємо. Не ліземо в воду. Саме по тій причині, щоб не налякати рибу. То й приманок у нас на Дністрі йде багато. Тому що залізеш в воду, приїжджаєш з ночівлею, а залізеш в воду за приманкою відчіпати, то хто вже там клюне, як треба і так так обережно. Спочатку кидаю коливалку, де є зацепи, там і далі вона йде, а де нема, там вже воблерок. Та й таке. Тому й треба мати і різні приманки. Коливалки це такі уловисті, але їх можна не дуже так жаліти. Кидати в такі місця, де можна обірвати, але де й може щось клюнути. А так тільки з воблерками то не дуже розженешся. Зараз ромбик поставив один і сім грама. Вона не дуже любить течії, а от такі місця, де вода трохи тихіша, ця коливалка, то вона полюбляє. А тут не хоче на тихій воді нічого. Зараз повертаюся на те місце вище, де ловили золоня на швидку воду. Там вже буде його чекати. Може там ще одну, дві, три рибки вийде зловити.
Ну, є тички. Такі непогані тички, але не, не ловиться, не сідай на гачок. Риба тут є. Там внизу на тихій воді кидав, то, то не хоче. Тут практично кожен закид, то є якийсь контакт. О, знову скубнуло. Знову. Ух, зараза. Майже, майже. Зараз поставив міл два і вісім срібну. Поки на коливалку, потім ще воблер покидаю. Ох, зараза. Ну є покльовки, є. Ну, вже так жадно він не заїдає, щоб покльовка риба, покльовка риба. Знов скубнуло. От, капець. Ще раз закидаю і чіпляю воблер. Раз туди подальше. Оп. Є. О! Оп, непоганий. Може, сьогодні найбільший. Таки доловив. Ну, так, сьогодні, в принципі, непоганий. Опа, дивіться. Файнецький. Срібло два і вісім. І що, ставити воблерок чи ще кілька разів кинути? Ось так почало вечоріти і клює. Клює він. Ну, висновок який? Вода тепла, риба стоїть на течії. І то досить на сильній течії. Там якби захотів, то не так то легко і перебрести. Течія би трохи зносила. Напір води великий. Але й там він стоїть. О, знов скубнуло. Знову. Ну давай.
Є. Є, щось невеличке. Дотягну вже цього. Є. До кількості і до, <laughs> до задоволення. Не вступаю з куба, і він там на ті течії сильні. Є. Знову. Ще не все. А. Та такі непогані кленики. Ой, блін. Ех, намочив котушку. Упав спінінг, намочив котушку. Треба буде вже розбирати вдома. Хоча може обійдеться. Як намочиш, попадає туди вода і вона починає вже штопорити. Треба розкрутити, просушити буде. Хоча може обійдеться, може не спіла попасти вода туди. І сьогодні все, все вийшло. Так як і задумав, що він би мав під вечір ловитись тут на течії, так він тут і був. І ловився. О, ще один. У, класно. Такі симпатичні. Невеликі, але симпатичні. Я вже десяток спіймав. <laughs> Шорти, тапочки, футболка. І побродив до ночі. Так заразу зачепив корч на тій стороні і таки кинув я задалеко. Та й що, в принципі, вже перев'язуватись не буду. То вже нема коли. Ну, двадцять один тридцять сім. Трошки більше, я десь в сьомій годині був тут. Так, трохи більше, ніж дві з половиною години провів на воді. І за цей час <laughs> отримав багато покльовок і так десяток добрих риб спіймав. Задоволений. Сидить риба на самій течії.
На такі, можна сказати, на сильному перекаті. І там і клює. Так що таке, друзі, посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. А будуть теплі дні, буде чиста вода. Буду знову йти на риболовлю за цією класною рибою головнем. За його покльовками. Скоріше навіть. Все, друзі, до зустрічі!